Вітаю вас, мої любі! Е, Сьогодні ми з вами розглянемо завдання Ен Ем Те двадцять п'ятого року з математики за одинадцяте червня. Є всього три завдання. Останнє, тобто дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше немає, двадцять друге воно вже є. Вже злили його. Так, і так, дев'ятнадцяте. Визначте суму всіх цілих значень параметра А, за кожного з яких для розв'язку ікс нульове, ігрек нульове оцієї системи справджується, ем, ну, умова або нерівність х нульове більше нуля і y нульове більше нуля. Справджується нерівність отака. Ну, одразу, е, коли ви бачите, подивилися на систему і побачили, що у вас є корені, звісно, що ви накладаєте О Д З на підкореневий вираз, бо у вас корінь парної степені х більше або дорівнює нулю. Але за умовою у вас х більше нуля, y більше нуля, тому ми, е, виконуємо тільки оцю умову. Вона перекриває оцю. Значить, на цю можна не дивитися. Все. У нас х більше нуля повинно бути, y більше нуля. Ну, тепер розв'язуємо цю систему. Що ми тут бачимо? Ну, я тут бачу, що я можу, е, друге рівняння помножити на два, щоб у нас тут було два, тут два помножити, тут два і тут дев'ять помножити на два – це вісімнадцять. І потім відняти, щоб, е, у нас пішли оці корені з х, да, то вони підуть від нас, а, взаємознищаться. І так, у нас буде, е, таке рівняння три ігрек плюс один в степені мінус два помножити на три в степені y дорівнює п'ять а плюс п'ятнадцять, ми віднімаємо два а і віднімаємо вісімнадцять. Ну, по-перше, у нас тут просто y, тому теж зробимо тут просто y, а коли ми додаємо показники, коли множимо, тобто у нас три, оце можна переписати як три помножити на три в степені y, бо це перша степінь, а при множенні показники додаються, буде y плюс один або один плюс y, це одне й те саме. Мінус два, три в степені y дорівнює, ну тут зводимо подібні, п'ять а мінус два а це буде три а, і п'ятнадцять мінус вісімнадцять це буде мінус три. Що ми бачимо? три, три в степені y мінус два, таких три в степені y, це буде один, да? Тобто, або три в степені y ви виносите за дужки, що буде в дужках? три мінус два, а це один. Тобто три в степені y у нас дорівнює три а мінус три. Це показникова функція, а ми пам'ятаємо, що на показникову функцію накладається умова, що вона більше нуля. Строго. Чому? Ну, тому що три – це, ем, додатнє число, і в будь-якій степені це буде завжди додатнє число. Не нуль, невід'ємне воно не може бути. Отже, наклали цю умову, тоді звідси шукаємо, що три а Мінус більше трьох, переносимо троєчку сюди, да? І звідси а більше одного. Уже одна умова на а у нас є. Ой, що так товсто у мене пише, так зараз. Одна умова на а, а тепер дуже тонко у нас є. А більше одинички. Продовжуємо далі. Ну, ми ж повинні накласти умови на корені х нульове і y нульове на розв'язки, тому нам треба знайти звідси y. Ну, так як у нас три в степені y дорівнює три а мінус три, то y – це у нас показник степеня, а показник степеня дорівнює логарифму за основою три числа три а мінус три. Оце наше y. І воно за умовою повинно бути ось більше нуля у нас. Більше нуля. Тобто нам треба розв'язати цю логарифмічну нерівність. Ну, я звикла, наприклад, дописувати отут а, логарифм за основою три числа три. Ну, логарифм з такою самою основою. Нулік переводити сюди в степінь, тобто отак, да? І це три в нульовій степені, це одиничка. Тепер я прибираю логарифми однакові. У вас основа три, знак нерівності не змінюється, і буде три а мінус три більше три в нульовій, це у нас одиничка, ми сказали. три а більше переносимо один плюс три, це буде чотири, і а більше, ніж чотири третіх, а це одна ціла одна третя. О, друга умова у нас а більше одна ціла одна третя. Так, тепер знаходимо х. Так, щоб знайти х, ми, по суті, можемо підставити замість трьох ігрек, от в друге рівняння оце, да? Давайте я отут отак відокремлю. У нас друге рівняння корінь із х плюс три в степені y дорівнює а плюс дев'ять. Замість три в степені y підставимо оце значення. От. Бо ось воно у нас три в степені y дорівнює три а мінус три. Підставляємо. Значить, корінь із х плюс три а мінус три дорівнює а плюс дев'ять. Щоб знайти х, нам треба корінь із х залишити з однієї сторони, все інше перенести в іншу сторону. Ну, що у нас тут буде? Мінус три сюди зі знаком плюс три. Значить, це буде дванадцять. І три а переносимо зі знаком мінус три а. А мінус три а мінус два а. Так, ну так як у вас корінь парної степені, то ви знову накладаєте умову на праву частину. Права частина у вас повинна бути більше, строго більше нуля. Ну, я ще і оце вважаю. Взагалі-то це більше або дорівнює, але у нас х більше нуля, тому Ми отак запишемо. Отже, у нас мінус два а більше. Ну, давайте тут, в принципі, все одно. Давайте, як ми звикли, більше або дорівнює нулю. Да? Так, мінус дванадцять, і тут а буде менше вже в іншу сторону. Мінус дванадцять поділити на мінус два – це шість. О, третя умова на а. Хм? Цікаво. Тепер нам треба знайти х, і х повинно бути е, більше нуля. Як знайти х? Нам треба обидві частини цієї, цього рівняння в квадрат. Тут в квадраті і тут в квадраті. Що у нас буде? Х дорівнює дванадцять в квадраті сто сорок чотири мінус подвойний добуток першого на друге, дванадцять на два – двадцять чотири, і ще й подвоїли сорок вісім а і плюс... А, тут можна, дивіться, тут можна і навіть не розкривати дужки, тобто так і записати, слухайте, мінус два а в квадраті. І це за умовою у нас, дивіться, за оцією повинно бути більше нуля. Значить, це строго більше нуля. А воно завжди більше нуля, крім чого? Крім коли дорівнює. Тобто дванадцять мінус два а дорівнює нулю. Це неможливо бути, значить, воно не дорівнює нулю, і звідси а не дорівнює шести. Так, ну тобто, по суті, ми могли б одразу написати, да, що у нас а строго менше шести, бо а не дорівнює шести з цієї от нерівності. Так, і так у нас три умови. Три умови на а. Всі позначимо на числовій прямій, всі точки виколоті. Найменше у нас одиничка, потім одна ціла одна третя і потім у нас шість. Дивимось, одиничка, а більше одинички сюди. Далі, а більше, ніж одна ціла одна третя, тобто сюди. І е, наступне у нас а менше шести. Менше, тому що не, не може дорівнювати шести. Менше шести сюди. Де перетин трьох штриховочок? Бачимо, де перетин трьох штриховочок від одна ціла одна третя до шести. Е, скільки тут цілих чисел? Нам суму цілих чисел. Ну, далі у нас іде ціле число, ціле число два, потім ціле число три, потім ціле число чотири і потім ціле число п'ять. шість не підходить, бо виколота точка. Значить, буде два плюс три плюс чотири і плюс п'ять. Ну, тут п'ять плюс п'ять, десять, чотирнадцять. Тут відповідь чотирнадцять.
Так, дев'ятнадцяте. Яке там у нас є? двадцяте. Похідна лінійної функції, похідна, сказано лінійної функції. Y дорівнює f від x дорівнює восьми. От похідна дорівнює восьми. Ну, тобто, напишу в дужках f' від x у нас дорівнює восьми. Так. Графік функції, графік функції y дорівнює f від x перетинає вісь y, перетинає вісь y у точці з ординатою з мінус чотири. Обчисліть значення, обчисліть, обчисліть f від мінус одна ціла дві десятих. Щоб обчислити, нам треба знати формулу f від x. Тобто, чому дорівнює f від x? Що у нас сказано? Що у нас f від x – це лінійна функція. Лінійна функція y дорівнює f від x, лінійна, вона записується у вигляді загальному kx плюс b. Отак записується лінійна функція. Це ми знаємо. Тепер, що у нас сказано? Що похідна, зверніть увагу, похідна дорівнює вісім. А яка у нас, який геометричний зміст похідної? Похідна в певній точці дорівнює кутовому коефіцієнту. Похідна. Якщо ви навіть забули, знайдіть похідну у цієї функції. Знайдіть. Тобто f' від x, похідна від x – це одиничка, коефіцієнт він виноситься, дорівнює k, і похідна від числа – це нуль. Значить, похідна дорівнює k. K дорівнює вісім у вас за умовою. Все, у вас k вісім. Отже, ви можете написати, що ваша лінійна функція має вигляд вісім ікс плюс b. Ну, нам треба знайти ще b. Читаємо далі. Графік функції перетинає вісь y у точці з ординатою мінус чотири. Ордината – це y, y дорівнює мінус чотири. Тобто у вас пряма лінія, лінійна функція, і вона перетинає вісь y в точці мінус чотири. Ну, отут, наприклад, мінус чотири. Ну, якось, або от, отак, ну, вона так проходить, бо у вас кутовий коефіцієнт дорівнює вісім, тобто функція зростаюча, якщо коефіцієнт перед х у вас додатній.
Так, от, і що ми бачимо? Що оце, наскільки ми зрушили нашу пряму, ми зрушили її вниз по осі y, тобто перенесли по осі y вниз на мінус чотири, а перенесення – це ось те, що додається. Тобто b у вас дорівнює мінус чотири. Якщо ви забули, що це перенесення, ви можете зробити так. А яка координата цієї точки? По х нуль, по y мінус чотири. Ну і підставляєте сюди. Що таке f від x? Це y. Значить, у вас y мінус чотири дорівнює вісім помножити на нуль, бо х дорівнює нулю, плюс b. Звідси b дорівнює мінус чотири. О. І все чисто логічно. От чисто логічно розв'язуємо. Так. А чому ми підставляємо координати цієї точки? Бо ця точка лежить на оцій прямій, на лінійній, на графіку лінійної функції. Значить, вона задовільняє а, ну, якби, рівнянню цієї функції, або формулі цієї функції, отак можна сказати. Так, і так ми отримали лінійну функцію вісім ікс мінус чотири. А нам треба знайти f від мінус одна ціла дві десятих. одна ціла дві десятих мінус одна ціла – це х. Значить, ми в нашу формулу сюди замість х підставляємо мінус одна ціла дві десятих і мінус чотири. Ну, множимо тут, що у нас тут буде? Мінус, по-перше, шість, один, дев'ять і шість, дев'яносто, ну, да, дев'яносто дев'ять цілих, мінус дев'ять цілих шість десятих, мінус чотири, мінус тринадцять цілих шість десятих – це ваша відповідь. Так, двадцять, двадцять два. Задано циліндр з площею основи, значить, у нас циліндр з площею основи вісімдесят один пі сантиметрів квадратних. І правильну чотирикутну піраміду. І правильна чотирикутна піраміда. І правильна чотирикутна піраміда. Радіус кола описано навколо основи піраміди. Радіус кола, описаного навколо основи, навколо основи піраміди дорівнює радіусу основи циліндра, дорівнює радіусу основи циліндра.
Ага, циліндра. Апофема піраміди. Апофема піраміди нахилена до основи, ну, до площини основи під кутом, який дорівнює сорок п'ять градусів. Визначте об'єм піраміди. Об'єм піраміди треба знайти. І так, малюємо піраміду. Піраміда чотирикутна, правильна, тому в основі у нас квадрат. Проводимо діагоналі. Точка перетину діагоналей, з неї піднімаємо висоту піраміди. І ось вам намальована піраміда. Так, А, Б, С, Д, О, М, наприклад. І циліндр нам дан. Ну, давайте намалюємо циліндр. Ну, я не знаю, тут про нього нічого, та можна не, не того. Так, і так, циліндр, ем, площа основи дорівнює вісімдесят один пі. Значить, площа основи. Площа основи – це площа кола. У циліндрі це коло, да, в основі. А площа, ви дивитесь, там пі ар квадрат. І це дорівнює вісімдесят один пі. Ну, звісно, що r квадрат тоді дорівнює вісімдесят один, бо можна поділити на пі обидві частини рівняння, і звідси r дорівнює дев'ять. Це радіус циліндра. Читаємо далі. Радіус кола, описаного навколо основи піраміди, дорівнює радіусу основи циліндра. Тобто радіус кола, описаного навколо. Радіус кола, описаного навколо основи піраміди. А що є радіус? Це відстань від е, центра кола, а це точка О, до будь-якої точки на колі. Ну, наприклад, точка С. Так, бо описане коло дотикається всіх вершин квадрата. Не забуваємо, що у нас квадрат, тобто всі сторони оці однакові. Так, і радіус О С у нас дорівнює дев'ять. О С дорівнює дев'ять. Що нам? Апофема піраміди нахилена до основи під кутом сорок п'ять градусів. Апофема. Що таке апофема? Апофема – це висота бічної грані. Перпендикуляр сюди провели, з'єднали так, поставимо тут точку К, наприклад, і от кут О К, оцей О К М сорок п'ять градусів. Так, ну я запишу для себе. Оце ми знайшли дев'ять.
Так, кут О К М дорівнює сорок п'ять градусів. Нам треба знайти об'єм піраміди. Об'єм піраміди дорівнює одна третя С основи помножити на висоту. одна третя, а то якась троєчка у мене. одна третя С основи на висоту. Отже, нам треба знайти довжину сторони квадрата і довжину висоти. Висота у нас ось вона. Так. Ну, ви ж пам'ятаєте, щоб знайти сторону квадрата, вам треба знати діагональ. Діагональ А С вся у нас в два рази більше, ніж О С. Значить, А С у нас дорівнює дев'ять помножити на два – вісімнадцять. Ну, сантиметрів я не пишу тут сантиметрів, ми числа нас цікавлять, да? Так, якщо у вас діагональ квадрата вісімнадцять, то сторона знаходиться як діагональ поділити на корінь із двох. Ми знаємо такий лайфхак. Тобто сторона квадрата А дорівнює вісімнадцять поділити на корінь із двох. Позбуваємось ірраціональності, домножимо на корінь із двох верх і низ. Тут буде два, вісімнадцять поділено на два – це дев'ять коренів із двох. дев'ять коренів із двох – це у нас сторона квадрата. Тепер площа квадрата – це у нас дев'ять коренів із двох, одна сторона помножити на іншу. Так, ну дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, корінь із двох на корінь із двох – це два, і у нас буде вісімдесят, ну, я б не множила, я б так залишила, все одно ми будемо сюди підставляти, щось скоротиться, там таке, оставимо, залишимо таке. Так, і так, тепер висота. Висота. Ну, так як у нас сторона дорівнює дев'ять коренів із двох, то О К – це половинка, тобто О К отут. Це, ну, як середня лінія, половинка сторони. Да? О К у нас дорівнює чотири з половиною коренів із двох. Не дуже зручно, так. чотири з половиною коренів із двох. А нам треба знайти висоту. А висота у нас, а висота у нас теж чотири з половиною коренів із двох. Вона дорівнює О К. Чому? Тому що якщо ми будемо розглядати оцей прямокутний трикутник М О К, кут О прямий, і один з кутів у нас сорок п'ять, тоді інший теж буде сорок п'ять. Тобто дев'яносто мінус сорок п'ять буде сорок п'ять. І у нас вийшов прямокутний рівнобедрений трикутник, тобто катети однакові. Отже, H у нас дорівнює чотири з половиною коренів із двох. Все, підставляємо. Об'єм дорівнює одна третя S основи це вісімдесят один помножити на два і помножити на чотири з половиною коренів із двох. Так, ну тут два помножити на чотири з половиною це буде дев'ять, а тут три вісімдесят один скорочується, буде двадцять сім. двадцять сім помножити на дев'ять. Ну, це шістдесят три, три пишемо шість, запам'ятовуємо, вісімнадцять і шість, двісті сорок три коренів із двох. Ну, я впевнена, що там у вас о, записано, що у відповідь запишіть об'єм поділити на корінь із двох. Тобто без оцього кореня із двох це буде двісті сорок три. Відповідь. Так, інших завдань поки немає, вони будуть пізніше. Дякую вам за увагу, всім гарного дня, до побачення.